Друзі, всім привіт! Я до вас за порадою. Можливо, хтось з таким зіштовхувався, може мені підсказати. Вперше така велика кількість слимаків в полуниці, на полуниці, ось в полуниці. Вони просто вигризають полуничку, заселяються в ній, живуть там, ну, в общем, ніякого товарного виду. Звісно, ця полуничка викидається, ну, ми ж не будемо її продавати. От, і що саме цікаве, найкрупніша полуничка поїдена. Е, можливо, були в когось слимаки, як ви з ними боролися? І чи можливо з ними якось боротися, чи це вже все, <laughs> будуть вони тут жити. От, поділіться, будь ласка, кому, кому не важко. От, і в чому причина, не можу зрозуміти. Можливо, в тому, що у нас полуничка густа, от, на листі. Можливо, із-за того, що світла не, не дуже хватає. Чи я не знаю, яка може причина бути цим слимакам.